На земельну комісію зібрано кворум, так як один знаходиться на фронті, можемо розпочинати роботу. Перше питання. Всього питань 9. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення. Коломієць.
Так, значить, пропонується такий проект рішення на сесію про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки, що перебуває в оренді Коломієць Тетяни Григорівни, цільове призначення якої змінюється. Значить, перше, затвердити проект щодо відведення земельної ділянки, що перебуває в оренді Коломієць Тетяни Григорівни, цільове призначення якої змінюється, зведення товарного сільськогосподарського виробництва, код згідно КВЦПЗ Д 0101 для рибогосподарських потреб, код згідно КВЦПЗД 1007 в межах території Олександрівської селищної ради територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області. Друге, змінити категорію земель земельної ділянки за кадастровим номером 48 220 85 30 17 30 0026 площею 150,71 га із земель сільськогосподарського призначення на землі водного фонду. Третє, змінити цільове призначення земельної ділянки за кадастровим номером 48 220 85 30 17 30 0026 площею 150,71 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на рибогосподарські потреби. Так, значить, відділу земельних відносин звернутися на перереєстрацію цільового призначення і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Голосуємо.
Козаченко за.
Оніщенко за.
Рожко за.
Переходимо до другого питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та проведення її ґрунтового обстеження, яка перебуває в користуванні на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення.
Так, пропонується такий проект рішення на сесію про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та проведення її ґрунтового обстеження, яка перебуває в користуванні на умовах оренди для ведення товарно сільськогосподарського виробництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення. Значить, перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та проведення її ґрунтового обстеження площею 47,8892 га, кадастровий номер 48 220 81 500, 16 30 0079, яка перебуває в користуванні на умовах оренди громадянина Стрільчук Валерія Григоровича для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, розташованої в межах території Олександрівської Воронівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Відділу земельних відносин, архітектури та будівництва з питань ЖКГ та надзвичайних ситуацій внести зміни в облікові документи, договір оренди та здійснити реєстрацію змін в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Зрозуміло.
Да, голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорошо.
Переходимо до третього питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Палей ЄІ.
Так, пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Палій Євгену Івановичу. Розглянувши заяву громадянина України Палія Євгена Івановича про затвердження технічної документації, селищна рада вирішила. Перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Палію Євгену Івановичу площею 00766 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, наданих у власність чи користування землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 55 200 09 066 0056, розташовану за адресою вулиця Подзівна Генерала, 127, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області.
МТЗ.
Друге. Передати громадянину України Палію Євгену Івановичу земельну ділянку у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею 00766 ага, кадастровий номер 48 220 55 200 09 066 0056, розташовану за адресою вулиця Подзівна Генерала, 127, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Оніщенко за.
Козаченко за.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пустовойт ІА.
Так. <clears throat> Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пустовойт Ірині Анатоліївні. Розглянувши заяву громадянки України Пустовойт Ірини Анатоліївни про затвердження технічної документації, Олександрівська селищна рада вирішила: перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Пустовойт Ірині Анатоліївні площею 0631 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, наданих у власність чи користування, землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 55 200 09 071 0024, розташовану за адресою вулиця Сонячна, 59, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області. Друге. Передати громадянці України Пустовойт Ірині Анатоліївні земельну ділянку у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею 00631 га, розташовану за адресою вулиця Сонячна, 59, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування і так далі.
Голосуємо, Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорошо, за.
Переходимо до наступного, до шостого питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Брікул ОВ.
Ми пропустили одне питання.
Там пропустили, да.
Ні.
Да, четверте.
Мене теж свій склалось.
Четверте пропустили. Ну нічого, давайте шосте, потім розглянемо четверте.
Давайте.
Так, про затвердження. Пропонується такий проект рішення. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Берікул Олені Віталіївні.
Щас вернемося.
Розглянувши заяву громадянки України Берікул Олени Віталіївни про затвердження технічної документації, Олександрівська селищна рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Берікул Олени Віталіївні площею 01442 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, наданих у власність чи користування, землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної
Я беру то місто. Це ми вже прийняли. Це ми ж ті, що приймали.
Сказали, що...
ділянки 48 220 55 200 09 058 0030, розташовану за адресою вулиця Каденюка Леоніда, 10, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області.
Ось що зайдеш на це.
Друге, передати громадянці України Берікул Олені Віталіївні земельну ділянку у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею 01442 га, розташовану за адресою вулиця Каденюка Леоніда, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо, Оніщенко за.
Козаченко за.
Трошки за. Це ми за Бірівку, да, так що?
Так, повертаємося до питання, яке було пропущене.
Да.
Четверте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості України на земельні ділянки для ведення ТСВ за рахунок земель бившого КСП Воронівка в межах територіальної Воронівської сільської ради Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області.
Так, пропонується такий проект рішення. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості
Може, зараз візьмеш? Да. Да.
Громадянці України на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель бувшого КСП «Воронівка» в межах території Воронівської сільської ради, Олександрівська селищна рада, Вознесенського району Миколаївської області. Розглянувши заяву громадянки України Рибалко Ніни Володимирівни згідно свідоцтва про право на спадщину за законом номер 1557 від 14.08.24 року, Олександрівська селищна рада вирішила: перше. Надати дозвіл громадянці України Рибалко Ніні Володимирівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 7,46 га в умовних кадастрових гектарах згідно свідоцтва про право на спадщину за законом номер 1557 від 14.08.24 року із земель бувшого КСП «Воронівка» для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в межах території Воронівської сільської ради, Олександрівська селищна рада, Вознесенського району Миколаївської області. Рекомендувати громадянці України Рибалко Ніні Володимирівні, яка має право на земельну частку пай, замовити в землепорядній організації технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Розроблена технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Горошко за.
Переходимо до наступного, до сьомого питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на земельні ділянки для ведення ТСВ на земельні ділянки ПГ Получанов СВ за рахунок земель КСП 22 Червоних партизанів в межах території Олександрівської селищної ради, Трикратська сільська рада Вознесенського району Миколаївської області.
Проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо на земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва фермерському господарству Получанов СВ за рахунок земель КСП 22 червоних партизан в межах території Олександрівської селищної ради, Трикратівська сільська рада Вознесенського району Миколаївської області. Надати дозвіл фермерському господарству Получанов СВ в особі голови Получанова Сергія Вікторовича на розроблення проекту землеустрою на земельній ділянці орієнтовною площею 12 га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва із земель бувшого КСП 22 червоних партизан в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Рекомендувати Получанову фермерському господарству в особі Получанова Сергія Вікторовича замовити землепорядній фірмі проект із землеустрою на земельні ділянки. Розроблений проект із землеустрою підлягає затвердженню відповідно до чинного законодавства. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань ЖКХ та комунальної власності.
Голосуємо.
Зрозуміло.
Оніщенко за.
Козаченко за.
Горошко за.
Переходимо до наступного, восьме. Про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою Інтерхімрезерв.
Так, пропонується такий проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Перше. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою Інтерхімрезерв орієнтовною площею 1,5 га в межах території Трикратівської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області. Рекомендувати Інтерхімрезерв в особі голови замовити землевпорядній організації проект із землеустрою на земельну ділянку. Третє. Розроблений проект землеустрою на земельну ділянку підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. І четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства.
Голосуємо.
Козаченко за.
Хорош за.
Оніщенко за. Дев'яте питання, останнє, зміни до рішення. Що це у нас?
Це у нас ми додамо до рішення сесії, де ми давали на минулому пленарному засіданні, додаємо перелік земельних ділянок, які підуть у нас на аукціон.
Це ж те, що ми робили.
А.
Тобто у нас просто додається до рішення, да, внесуться зміни і додається перелік цих земельних ділянок, бо ми їх пропустили трошки.
Все понятно. Підписано.
Іменно.
Да.
Голосуйте.
Все, став на голосування.
Голосуйте за зміни.
Все зрозуміло. За зміни голосуємо.
Голосуємо. Да, Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорош за. В принципі, весь перелік питань ми його розкрили.
Да. Все.
Всім дякую.
Всім дякую.